Медитація перед сном. Сядьте або ляжте зручно, закрийте очі та зробіть кілька глибоких вдихів. Вдих повільний і спокійний, видих легкий, як вітерець. З кожним видихом ви відпускаєте напруження, яке накопилося за весь день. Тепер уявіть, що ви лежите в безпечному затишному місці. Це може бути кімната, де вам завжди спокійно, чи краєвид природи, де відчувається гармонія. Ви відчуваєте, як м'яке тепле огортає ваше тіло, як невидима ковдра. Уявіть, що кожен вдих наповнює вас світлом і спокоєм, а кожний видих забирає втому та тривогу. Вдихаючи, подумки повторяйте «Я спокійний», видихаючи, говоріть «Я відпускаю». Пройдіться увагою по всьому тілу. Почніть з пальців ніг. Відчуйте, як вони розслабляються. Далі піднімаються до щиколиток, гомілок, колін. Відчуйте, як напруга тане, ніби лід у теплій воді. Дійдіть до грудей, плечей, шиї. Нарешті розслабте м'язи обличчя, лоб, щоки, щелепи. Тепер уявіть, що ви лежите під зоряним небом. Високо вгорі сіяють зірки, вони випромінюють ніжне світло, що огортає вас любов'ю та спокоєм. Кожна зірка – це спогад про щось добре і тепле у вашому житті. Вони шепечуть, що все добре. Потроху дихання стає ще спокійніше. Ви відчуваєте легкість у своєму тілі. Ваша свідомість повільно занурюється у м'який океан сновидень, де панує мир.